В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вчора, коли я знав, або мене попросили сьогодні вечором служити службу Божу у храмі Христового Воскресіння, я відразу прочитав сьогоднішній євангельський уривок і почав, звичайно, роздумувати над ним. Та, і таке враження, що я вчора-сьогодні плив корабликом разом з апостолами і Ісусом. Чуємо сьогодні цікаву історію. Якщо вникнути у Євангеліє, то у переддень Ісус Христос зранку до вечора навчав і проповідував. Ввечері до нього ще привели хворих і біснуватих. Він їх зцілив і тоді сказав вже до апостолів: пливем далі. Виснажений цілим днем навчання і зцілень, Ісус Христос засинає на подушці. Це є нормально. Змучений чоловік засинає. Саме тоді знялась велика буря, та, і води почали захлюпувати у кораблик. А Ісус спав. Мав добрий сон чоловік. Це є єдина згадка у Євангелії, коли Ісус Христос спав. Та, він мало спав. Вдень він зціляв, навчав, виганяв, а вночі він що робив? Молився дуже часто. Та, тому він мало спав. Але це єдиний випадок, коли ми чуємо, що Ісус Христос собі на подушці заснув. Апостоли черпають воду, викрикають і нарікають, думаючи собі і між собою кажучи, що він собі думає. Потім будять його і кажуть вчителю: тобі що, все одно, що ми тонемо. Ну, Ісус Христос, звичайно, став злий зі сну. Бо хто стає посеред ночі, коли його будять, усміхнений? Тоді Він каже до бурі: замовкни, до моря каже: ущухни, і до апостолів каже: що сталося? Ви дальше без віри. Сьогодні, хто уважно слухав апостол, там також було про віру. Апостол Павло каже: розпізнавайте себе самих. Чи ви є у вірі? Випробуйте себе. Як можна себе розпізнати? На основі сьогоднішнього івангельського уривку можна собі задати три запитання, і ви зрозумієте, чи ви у вірі. Перше запитання. Чи я нарікаю, чи я викрикаю, коли починаються труднощі, хвилі життя, коли починається сирена вночі? Який мій стан? Чи я нарікаю? На сусідів, на чоловіка, на дружину, на дітей, на батьків, на пса, на кота, чи я нарікаю, як я себе поводжу? У хвилі тоді, коли не так, не по-моєму. Перше питання. Друге питання. Чи я вірю Господу Богу більше, ніж новинам і думці людей? Апостоли, якби вони мали там в морі інтернет і телефон, я думаю, вони би дивились прогноз погоди. Та й ми тої ночі дивились, летить, не летить і де летить. Запитання, чи молюсь я більше, ніж сиджу в новинах, в телефоні? Так, конкретне питання. Там сидимо ми, припустимо, та з годинами, так поназбирувати за цілий день, за добу, годинами. Чи ми так молимось? Вірі, не вірі. Можете собі дати відповідь. Третє питання. Чи намагаюся я все вирішити самостійно?
Чи прошу в Бога помочі? Ну, не так, як сьогодні апостоли попросили. Вони взагалі-то й нічого не попросили, якщо так вдуматись. Вони кажуть, а чи тобі все одно, що ми тонемо? Що то за стиль і тон прохання такий? Ще треба нормально попросити. І ці три питання, чи не нарікаю, скільки сиджу в новинах, як я прошу, показують, відкривають наше серце. Та, і, а хто там, а хто там живе? Про царя Йосію. В другій книзі Хронік написано, Бог його покинув, щоби випробувати його і довідатись про все, що у його серці. Бог сьогодні нас, можна сказати, покинув, щоб подивитись, як ми себе будемо поводити. У хвилини небезпеки видно, чи справді ми довіряємо Христові, чи лише говоримо, що віруємо. Господь дуже хоче бачити, як ми себе поведемо у тій чи іншій ситуації. Він хоче людей, які попри свій розум, попри свої фізичні можливості, будуть вірити і служити Йому. Я собі думаю, як би себе мали повести апостоли, щоби Господу Ісусові Христові сподобалась їхня постава. Як себе запитайте? Дуже цікаве запитання. Як би ви себе повели? Як би апостоли мали себе повести, що говорити, що робити, щоб Ісус Христос був ними задоволений? То, знаєте, навіть не по-божому так поступати, а чисто по-людському. По-перше, не нарікати, не викрикати.
Бо святі кажуть, коли ми нарікаємо, наш стан ще гірше погіршується. Тобто, коли людина хворіє і нарікає, ну ще більше боліти буде або вмре. Нарікання – це є, як каже святий Паїсій Святогорець, таке самопрокляття нарікання. Апостоли би не мали нарікати і не викрикати. Друге, вони би мали стати, звичайно, на коліна. Вони мали стати на коліна всі і молитись. По-третє, вони би мали сказати: вчитель змучений, хай собі поспить. Давайте подумаємо про нього хоч раз. А він тоді про нас, може, подумає. Давай самі почерпаємо воду. Я думаю, що закінчення цього євангельського уривку було би зовсім інакше, якби апостоли себе так повели. Дайте собі, будь ласка, відповідь на оцих три запитання, коли підете по своїх домівках, і поставте собі запитання, як би ви себе повели в цей момент на кораблі. Амінь. Слава Ісусу Христу!